Доброго вечора, ранку або обіду, в кого скільки зараз часу. Я вже прийшла з роботи сьогодні і вирішила вам записати ось таке відео. Як у мене день пройшов? День пройшов гарно. Хочу сказати, що я вже зрозуміла, як шити, як швидше шити. То я вже сьогодні посчитала, що я вже почти виконую норму, ну, на ті гроші, що я якби получаю. Але норми з мене ніхто не требує, є як є. Я ще хочу нагадати, що зараз я знаходжусь в Канаді, в місті Стеллартон. Я орендувала будинок. Будинок це дуплекс, тобто пів будинку живе лендлорд, пів будинку займаю я. Це два поверхи. В мене тут дві спальні на другому поверху і три кімнати на нижньому поверху. Зараз ми знаходимося з вами в кухні. Я тут готую їжу, тут багато чого, якої техніки є. Техніка вся моя, ту, що мені подарували канадці. Хочу ще сказати одне, що так, це дуже велика така допомога мені особисто від канадців. Тому що ну, канадці, вони неймовірні. Вони дійсно неймовірні, тому що всіх, кого я зустрічала, це люди, які мені допомагали. Так, я жила у хост, це жінка, якій 72 роки, я в неї жила, і її друзі, її знайомі, вона писала в різні чати, і вони кожен щось приносив. Це була й одежа, яку люди просто ходили в магазин, купили і з чеками приносили просто в подарунок. Це були не просто речі, це якісь були, це одежа, це речі вжитку, які там полотенца, мило, шампуні, ну що, ну все, все, зубні щётки, ну, все, що якби в мене зараз є, це багато чого подароване. Люди просто приносили, вони розуміють, що якщо людина приїхала в іншу країну, то вона приїхала без речей. Так, я приїхала з невеличким чемоданом одним, в якому було багато ліків, в якому були декілька речей. Ну і все.
Дуже важко змінити країну, змінити мову, змінити світогляд свій. Тому що, ну, канадці, вони трошки відносяться до життя по-іншому. Вони більш спокійні. У них оце slow, вони не спішать нікуди. Ось мені дуже подобається, я працюю зараз на швейній фабриці, і мені це дуже-дуже подобається. Те, що на роботі ніхто нема цієї гонки. Швидше, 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 швидше. Так, вони працюють багато, вони працюють швидко, але нема такого, всі посміхаються, всі позитивно настроєні. Хочу сказати, що працюється мені комфортно. Я ніколи не працювала до цього швеєю. Я хочу сказати, що в мене були різні професії за моє життя. Останнім часом я була психологом та вчителем, але до цього я була і підприємцем, в якого був мебельна така частна фірма. Ми виготовляли меблі під заказ, під замовлення. Я працювала і на державній службі, я працювала в військовому військкоматі, я працювала як психолог, я працювала в військкоматі, це 14-й, 18-й рік, я 4, 3,5 роки я відпрацювала в військкоматі. Тому, ну, я працювала в пенсійному фонді, як економіст я працювала там. Тому, ну, різні були в мене професії. Перша моя освіта – це інженер. Я інженер-металург. Я працювала на нашому заводі Запорізькому «Мотор Січ». Ну, і працювала інженером. Це після першого університету. Потім я працювала на державній службі вже, ну, так теж було. Це був пенсійний фонд. Якщо хтось знає, контрольно-ревізійне управління. Я була головним інспектором контрольно-ревізійного управління. Тому в житті я бачила багато. І багато було стресових ситуацій в моєму житті. Дуже багато було в житті, що я переходила з однієї роботи на іншу, я міняла профіль своєї роботи. Ну, це особисто моє. Я не людина, яка буде сидіти на місці і говорити: "Ну все, не вийшло, ну все, в мене все пропало". Я людина, яка після падіння піднімається і йде далі. Тому я була і підприємцем довгі, довгі роки. І якщо от я про те, що я психологом була, в мене була частна практика, я була підприємцем, я завжди платила налоги.
Тому що це важливо. Але зараз, ну, мій канал не про політику. Зараз я прийняла рішення, що я все ж таки їду з України. У мене є нагороди від цієї країни, від України. Але я тут, в Канаді. Сьогодні моє життя тут. І мені дуже подобається Канада. Той, хто розказує, що йому не подобається там хліб, не подобається, як канадці відносяться один до одного. Мені подобається все. Мені особисто Канада дуже імпонує. Я скажу чому. Це дуже вільні люди. Тут ви можете говорити все, що хочете. Останнім часом в Україні я не могла говорити все, що хочу. Навіть коли я працювала в школі, тому що, ну, не так директор подивиться, а я людина вільна, я говорю завжди правду. Тому і мій канал, він такий, я зняла відео і відправила. Ось що є сьогодні, я вам сьогодні розповіла. То так. Але зараз про сьогоднішній день. Сьогодні на роботі було в мене все гарно, все зробили. Я сьогодні ще раз отримала заробітну плату. Кожного тижня я отримую заробітну плату. 470 доларів мені капнуло на рахунок, тому дуже-дуже приємно. Я сьогодні пішла в банк, зняла кошти, тому що мені було потрібно віддати ще за оренду плату. Ну і ось так от. Але я ще зайшла в Собіс і думаю, ну що, чим себе порадувати, так? Ну, якось так себе підтримати. І я купила собі ось таке м'яско. Ось такі. Тут його 600 грам, воно вже готове. Отакі реберця вже готові. Називається, тут є ресторан «Світ Шале». От, і це від цього ресторану. Вони готують готові вже і продають. Ось такі вони, ось так в готовому вигляді, ось вони так виглядають. Ну, дуже. Ми ходили в цей, з моєю хост ми ходили в цей ресторан. Ми їли ці реберця там, дуже-дуже смачно. І вона теж купляла ці реберця додому, і ми їх їли. Тому я думаю, ну піду я й куплю теж їх. Хочу сказати, що коштують вони не так багато по канадським міркам. Коштують вони 11,99, тобто 12 доларів. 600 грам реберць мені одній хватить отак от.
Тому вчора я купила морозиво собі, сьогодні я купила реберця. А ще в мене новина. З понеділка українська сім'я тут поселилась, вони мене будуть підвозити до роботи. І це буде дуже-дуже гарно. Для мене це буде допомога дуже велика, тому що коштує дорого автобус доїхати мені до роботи та з роботи. Тут 2,5 кілометри, але коштує це 6 доларів туди, 6 доларів обратно. Тому це ось кожного дня я ось такий от шмат м'яса просто даю за проїзд. Але я хочу, ну вже якось зараз розберуся з будинком, все зрозумію, як тут, що тут, куди. І я хочу все ж таки купляти машину. Я думаю, що це буде десь квітень-травень, тому що поки тут морозець, слизько, я не наважусь їздити. Але права я отримала, в мене є канадські права. У мене канадські права п'ятого рівня, тобто я можу самостійно водити машину і самостійно купляти автомобіль. І в мене права з 2005 року. Мені їх тут автоматично просто обміняли, спитавши, чи хочу я ще щось довчитись на більш велику машину. Я сказала ні, мене все устраює, тому мені їх просто поміняли. Ось так. Якщо це про права. Тобто права в мене є, автомобіль, робота є, житло є. Тепер треба купити автомобіль. Ну, то слідкуйте. Ще буде і автомобіль. Ну, я думаю, що все-таки квітень або травень. Я думаю, що травень, а може й квітень. Ну, подивимось. Тому йдемо тільки вперед. Не бійтесь. Дорогу осилить ідущий. А Україна, вона переможе. Це Україна, вона ось тут. Вона переможе. Наші всі вороги згинуть. І ми ще приїдемо в Україну. Але я через рік, я працюю зараз на швейній фабриці, і там є міграційний адвокат, і він допомагає подаватись на піар, на постійне резидентство. Я буду подаватись на постійне резидентство через рік. Ну, тобто вже не через рік, вже 11 місяців. Тому що на фабриці сьогодні, на сьогоднішнє число, я вже відпрацювала місяць. Мені осталось 2 місяці ще відпрацювати, і в мене буде підвищення заробітної плати. Потім ще 6 місяців і ще буде підвищення заробітної плати. Тобто все добре, Підписуйтесь, слідкуйте, ставте вподобайки або не вподобайки. Дуже-дуже поважаю всіх, хто мене підтримує. Дуже цікаво читати моїх хейтерів. Вони такі м'якенькі хейтери, вони такі дуже-дуже-дуже чемні хейтери. Ну, мабуть, ну такі. Мабуть, ще злющих хейтерів до мене не прийшло. Мабуть, невеличкий канал. Якось буде більше людей на каналі, прийдуть злі з отакими зубами хейтери і почнуть гризти мене. Ну, хай гризуть. Їм гризти, нам іти вперед. Це наш девіз. До побачення! Всіх люблю, всіх підтримаю. Пишіть, всім буду відповідати. З вами Світлана з Канади.